Доброго дня! Пропоную до перегляду квартиру в Ж К Файна Таун, вулиця Салютна, два, шостий будинок. Квартира знаходиться на п'ятому з дев'яти поверхів загальною площею шістдесят вісім метрів квадратних. Ось таку маємо величезну кухню загальною площею двадцять три квадрати. Це в нас вхідна група. Маємо два санвузли, ось один із них з ванною. Дуже багато місць для зберігання, великий бойлер. Ось. Маємо підігрів полів, підігрів підлоги, централізоване опалення, система очистки води. Ось у нас одна з кімнат, спальна кімната. Є великий балкон, панорамні вікна, дуже гарний вид з вікна ось такий. Вікна виходять у двір. Ось друга кімната, це дитяча, є можливість облаштувати. І ось вихід з другої кімнати, вид.